У Дрогобичі на Львівщині на полицях магазинів і на ринках практично нема дрогобицької солі. А там, де її можна знайти, відпускають тільки по одній пачці на людину. Друзі, тільки по одній пачці продають солі. На виробництві зазначили, що нічого не змінилось в виробництві, обсяги такі самі, як були, але дуже сильно зріс попит. Що відбувається з сіллю? Люди розбирають сіль, просто метуть, я не знаю, мітлою, забирають все, що бачать, змітають з полиць магазину. Мова саме про українську сіль. Що в нас солі немає? Є морська сіль, є турецька сіль, є румунська сіль. В чому проблема? Чому? Це консервація? Напевно, так. Але люди, ви ж потім будете ту сіль викидати, буде роками та сіль у вас стояти. Навіщо ви її заготовлюєте? Так само було з гречкою, так само було з олією, колись двадцять років назад було з майонезами. Навіщо ви закуповуєте з туалетною бумагою, з антисептиками, з масками? Ми це все пам'ятаємо. З вітаміном С, з йодом. Навіщо ви це берете неміряною кількістю і складаєте? Це не Радянський Союз. Буде сіль, буде цукор, все буде. Чому ви... Ви просто забираєте і цим создаєте паніку, цим создаєте дефіцит. Ви цього просто, може, не розумієте. Вам не потрібно додому десять-п'ятнадцять кілограм солі. Люди метуть сіль просто нереально. В деяких магазинах взагалі її нема. Ви що потім будете з тою сіллю робити? Ну, що сказати, наші люди, як завжди. А що ви думаєте, пишіть в коментарях.